Доброго вечора, як завжди, о цій порі погляд на тиждень.
На плацу полку внутрішніх військ троє іноземних військових експертів вчать львівських силовиків втихомирювати зворохоблений футбольний натовп. Учні – три десятки львівських правоохоронців. Вчителі пояснюють, з більшою кількістю курсантів працювати неефективно. Згодом учні й самі стануть інструкторами і розкажуть про європейську тактику своїм колегам. За програмою «Твінінг» аж до лютого наступного року 115 інструкторів з Євросоюзу навчатимуть українських силовиків, як діяти під час масових заворушень. У Львові зараз навчання проводять французькі експерти. Тактика втихомирення фанатів, відпрацьована європейцями, ефективна, зізнаються львівські міліціянти. Однак не все, що можна в Європі, дозволене у нас.
Багато є елементів схожих в тактиці дії, але бойовий розрахунок, шеренг колони відрізняється. Вони пояснюють, що їхня методика ефективніша, хоча, можливо, в деяких питаннях по законодавчій базі ми не можемо використати.
Екстремальні ситуації, застосування гранат з сльозоточивим газом і взагалі застосування всіх спеціальних засобів. Там рішення на їх застосування приймають від шефа тактики до командира секції. Не треба чекати рішення старшого начальника, так як це є в нас. Це суттєво полегшує, тому що рішення приймається на тій дільниці, де виникає необхідна ситуація, а не на всьому проміжку, де триває спеціальна операція.
Відповідальний інструктор Патрік Полгар із Франції вже понад 10 років навчає бойової тактики в умовах масових заворушень. Працював у Косово, Киргизстані, в Боснії та Герцеговині та інших гарячих точках. Каже, львівські хлопці динамічні і схоплюють на льоту.
Зараз перший тиждень, і ми проходимо найпростіші маневри. Ми їх називаємо початковими або елементарними. На другий тиждень це вже будуть складніші маневри. Ну і на третій тиждень ми вже будемо орієнтуватись на керування натовпом на стадіоні до Євро.
Ну а це вже головний львівський євростадіон. Димові шашки, палиці і навіть прийоми рукопашного бою. Усе годиться, аби приборкати агресивних футбольних фанатів. Масове побоїще у 9-му секторі арени Львів – навчальне. Так львівські правоохоронці на практиці готуються до можливих заворушень на матчах Євро 2012. Хоча уболівальники, студенти, майбутні міліціонери, порядок вони порушують з ентузіазмом.
Це ми вже самі футбольна уява.
Робити місиво?
Ну, <laughs> нічого місиво. Болівати за улюблену команду. Я не попав під сам Беркут, ну, але все робилося реалістично.
Окрім «Беркуту», розлючених фанів заспокоюють підрозділ «Грифон» та внутрішні війська. Спостерігають польські поліцейські.
Дуже гарно, варто сказати, що є невелика відмінність. Ви маєте три підрозділи, які покликані ліквідовувати загрозу, а у нас є один, називається відділ управління міліції, і він виконує всі ті функції, які виконують три ваші підрозділи.
До футбольних матчів у Львові готують 3,5 тисячі міліціонерів. Футбольних фанатів буде у десятки разів більше. Для дебоширів три камери відразу ж на стадіоні, кімната для засідань суду та міграційної служби, яка зможе депортувати іноземців-порушників безпосередньо зі стадіону. Та найбільше наглядатимуть за тими українськими фанатами, які за останні 5 років мали конфлікти з міліцією.
Я не хочу їх критикувати, але рівень українських вишколу є набагато вищим.
У мене все на сьогодні. Бажаю вам добре приготуватися до Великодня. До зустрічі!